Наскільки от важко дійсно християнам, на вашому досвіді, в тоталітарних державах?
Mm. Більшість населення в Білорусі, я це однозначно можу сказати, вони підтримують Україну. І це є справжня Білорусь.
Росія каже, що вона теж християнська країна, та принаймні декларує.
Це один з найбільших блефів, коли кагебіст Путін називає себе захисником християнських цінностей.
<laughs> Позиція протестантських церков Росії.
Злий дух знайшов слабке місце в їхньому світогляді, і він завоював цю територію. І це, ну, нещастя для них.
Яка роль християн буде в відбудові України?
Угу. Шлях до небесної батьківщини веде через Україну.
Друзі, вітаю, це проект «Актуально з Волошиним». Відразу дякую за ваші вподобайки, за ваші перепости, коментарі, за те, що ви нас дивитесь. Для нас це надзвичайно важливо, адже ще більше і більше українців матимуть змогу подивитися наші програми. Я вважаю, що вони дійсно є цікаві, корисні і потрібні. Сьогодні ми говоримо про християн, сьогодні ми говоримо про роль християн в Україні, про те, наскільки їхній серйозний внесок чи не серйозний внесок під час війни, під час майбутньої відбудови. І я для цього запросив чудового спікера, цікавого чоловіка, розумного, мудрого, <laughs> відомого в Україні, директора Східноєвропейського лідерського форуму, керівника Християнської вільної академії Ярослава Лукасика. Пане Ярославе, вітаю.
Вітаю вас, вітаю, Ігоре.
Дай.
Ярослав Лукасик, засновник і директор Християнської відкритої академії, президент фонду «Східноєвропейська реформація», засновник церкви Іоанн Предтеча у Мінську, одружений, батько чотирьох дітей.
Дякую, що ми мали можливість побачитися. Ми, до речі, друзі, на семінарі в Черкасах бачимося. Пан Ярослав буде розповідати про важливі також теми, про які ми сьогодні будемо говорити в програмі. Тому я скористався такою нагодою і відразу запросив до програми. Отож, на вашу думку, пане Ярославе, чи може бути взагалі християнин патріотом? Таке запитання. От, ми бачимо багато християн на фронті, в різних іпостасях, і військовими, і волонтерами, і капеланами. Адже ми знаємо, що нам багато намагалися в наш, наш мозок запхати, що не може бути християнин воїном, не може бути християнином, він повинен навпаки сприймати ворога, підставити іншу щоку, як то каже, як то кажуть. І взагалі говорилося, що наш дім на небі, нащо воювати за цю землю, за, за цей дім, розслабся там, ну, і чекай те, те, що тобі послано. Отож, чи є християнин патріотом?
Ну, я вважаю, що християнин зобов'язаний бути патріотом, що це є Божа заповідь бути патріотом. Оскільки, про що говорить патріотизм? Що таке патріотизм взагалі як поняття? Патріотизм – це є любов до свого ближнього. Любов до ближнього. А ближній – це хто? Це передусім той, хто поряд. Так? От навіть англійською мовою. От ближній є термін, це neighbor. Neighbor – це точно те саме, що сусід.
Не, так.
Тому ми зобов'язані любити передусім свого сусіда. Ось, тобто тих людей, хто поряд з нами.
Так сусід на нас же напав.
Ну, сусіда мається на увазі того, хто поряд, от, того, хто, хто близько, хто, хто поряд живе.
Ага, окей.
Тому я в якійсь мірі маю зобов'язаний виконувати певну ієрархію, натуральну ієрархію любові. Тобто любити свою дружину більше, ніж вашу дружину, любити своїх дітей більше, ніж ваших дітей. Це є натуральний е, певний уклад цього життя. І все інше, воно, ну, здається якимось збоченням, правда? Якщо, якщо люди інакше щось роблять. Ну і, звичайно, патріотизм, він пов'язаний з п'ятою заповіддю. Поважай батька твого і матір твою, оскільки патріотизм, оце він походить від грецького чи латинського, це однаково, слова патер, патер, тобто батько, патрія, по латині батьківщина.
Батько.
Да? Тому патріотизм – це і любов до своєї батьківщини. І воно пов'язано, ця любов, вона виражається до любові до, до цих, цієї спадщини, яку ти отримав через своїх предків, через покоління, які жили на цій землі, які формували культуру цієї землі, уклад життя, формували оцю долю, яку ти прийняв, і ти зобов'язаний поважати це все. Якщо ти цього не поважаєш, то ти не поважаєш своїх батьків, ну, ти людина закомплексована.
Ти не викон... ти, ти не виконуєш заповіді.
Ну, ти не виконуєш заповідь, і ти в якійсь мірі хвора людина. Да? От це популярне є нині явище таке в епоху постмодерна, знаєте, називається ойкофобія. Це знову з грецької мови перекладається ойкос – це середовище, твоє середовище, твоя домівка. А фобія, ну, це неприязнь, та? Тобто неприязнь до своєї власної домівки. От деякі люди грішать таким чином. От. Ну, слава Богу, в Україні все менше і менше людей грішать таким гріхом, ойкофобії. Думаю, що патріотизм, він поширюється, ну і передусім, я бачу, поширюється в християнських спільнотах.
Угу. Тобто українські християни, вони патріоти.
Думаю, що здебільшого так. Ну, вони показують це на ділах, вони дуже активно служать в волонтерському русі. Я би сказав, що деякі аспекти волонтерства, вони є однозначно схвачені передусім християнами. Є дуже сильна гуманітарна допомога, праця з мігрантами і так далі. Тому це є вираз їхнього патріотизму. І їхній патріотизм, він дуже натурально пересікається з їхньою любов'ю до Бога і служінням Богу.
Угу.
Вот, тому що ну, ти служиш ближньому, тому що він твій ближній, бо ми маємо одного Отця Небесного, але одночасно ти йому служиш, тому що він, він твій побратим, він член однієї тієї самої національної спільноти.
Я також звернув увагу, що дійсно, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, та й до того, власне, коли війна розпочалася, що якраз у церков не було проблем займатися волонтерськими питаннями, тому що це вже було відпрацьовано.
Так.
Це вони просто більше розгорнули свою uh-huh. діяльність, може більш, більш там злагоджено, більше сил туди вкрали. А це вже було відпрацьовано, масштабно, не, не було абсолютно ніяких проблем.
Більш масштабно.
От собі цей.
Угу.
Я навіть дивлюся зараз ті переселенці, там, які є в наших містах. Є телеграм-чат, де переселенці між собою спілкуються, де в які церкви дають допомогу, то чомусь вже з цього телеграм-чату вже за два роки повномасштабного вторгнення пропали ті громадські організації, які були на початку, а церкви залишилися.
І бачу, ті мігрують між, між собою переселенці там, і інші люди. Там.
Mm.
Так, в цій церкві дають, побігли туди, в цій церкві дають. Тобто церква залишилася тою структурою, яка була вже готова до, до, до волонтерського руху. Я хотів поговорити про також таку тему, що ви на особистому досвіді відчули так звану е, любов тоталітарної машини, тоталітарного руху, коли ви жили тривалий час в Білорусі, і як вас звідти попросили поїхати, от, е, наскільки от важко дійсно християнам на вашому досвіді в тоталітарних державах, і тоді, коли ви маєте свій досвід, і сьогодні наскільки складно бути християнином в тоталітарній державі, ми говоримо про Росію і Білорусь.
Mm. Mm-hmm. Mm. Ну так. Так, я жив в Білорусі, відчував таке покликання. От, е, на початку дев'яностих саме поїхав в Білорусь, уже до того вивчив білоруську мову і, ну, заснував церкву. Це, до речі, ну, така єдина білоруська мовна церква до, до сьогоднішнього часу в Білорусі. От бачите, яка важка ситуація з національною ідентичністю там. Так, ми реалізували багато програм таких загальнонаціональних, але в дві тисячі сьомому році я був депортований, мав певну тяганину з білоруським ка ге бе, там до сьогоднішнього дня є Комітет государственної безопасности, нічого не мінялося з радянських часів. Е, і був вимушений покинути Білорусь от, з таким, з позначкою, що я нанес ущерб національній безопасности. От таке, таке було. Тому чотирнадцять років прожив в цій країні і, ви знаєте, ну, білоруси прекрасні люди, прекрасна нація, насправді, прекрасні люди, там мої, ну, найкращі друзі. І мене, до речі, от я от використаю цей момент і скажу, що от мені здається, що багато українських еліт, в тому числі, можливо, і український уряд, адміністрація, вони не зовсім розуміють от ситуацію з Білорусі і роблять багато помилок. Ви знаєте, я, наприклад, зустрічаю, що люди в медіа пишуть Росія і Білорусь, і Білорусь пишуть з маленької, з маленької букви.
Угу.
Ну це помилка, друзі, це помилка. Наша справа завоювати білорусів сьогодні, щоб вони були на нашій стороні. Більшість населення в Білорусі, я це однозначно можу сказати, вони підтримують Україну. Вони проти війни, однозначно.
Угу.
Вони проти Лукашенка. І це є справжня Білорусь. Оця Білорусь, яку вони називають ці в медіа, що маленькою буквою пишуть, це не Білорусь, це антибілорусь, це Білорусія, чи там Б С С Р, оце Лукашенковська.
Угу. Так, так, так. Б С С Р.
Розумієте, це не Білорусь. Білорусь сьогодні сидить в тюрмах. Дві з половиною тисячі політв'язнів тільки в цей момент знаходиться в тюрмах. То, друзі, за Хрущова у всім Совєтському Союзі такого не було, чи там за Брежнєва, вибачаюсь.
Так.
Там при Сталіні, може, такі були цифри, але може більше ще.
І Білорусь сьогодні навіть на українському фронті також воює.
Так, білоруси, полк Каліновського та й багато інших іще білорусів, вони служать сьогодні Україні.
Так.
Тому білоруси от є тут справжні, сидять в тюрмах або В будь-який момент можуть бути арештовані. Багато із них були вимушені виїхати. Сотні тисяч людей були вимушені виїхати, щоб їх не посадили в тюрму.
Що робити віруючим християнам от в тоталітарних державах, в Росії, Білорусі?
Ну, бачите, християнам протягом їхньої довгої історії дуже часто доводилось жити в тоталітарних державах. Ми це пам'ятаємо з перших же десятиліть існування християнства, за часів Нерона чи інших імператорів, коли гнали християн.
Так.
Знаємо це з, з прекрасних історій, наприклад, описаних в книзі Генрика Сенкевича «Кво Вадіс», Комо Градеші. І в, протягом всієї історії так було. І це нічого нового. І сьогодні велика частина християн, дехто каже, що навіть третина християн знаходяться в несприяльних християнству державах, де вони, наприклад, в ісламських державах.
Угу.
Тому це, ну, наша, наша роль в таких місцях свідчити про істину. Свідчити про істину, свідчити своїм життям. Багато, звичайно, нам це легко говорити, але ну, багато християн, десь перших християн, вони молили Бога навіть про дар мучеництва. Вони вважали, що це дар мучеництва, таким чином засвідчити про е, інше життя, про життя в досконалому світі, про інші цінності, які приходять з досконалого світу, де живе Бог.
Угу.
Коли я готовий за оці цінності, за оцей світ, за свою віру, готовий віддати власне життя.
Росія каже, що вона теж християнська країна, держава, та принаймні декларує. <laughs> От, і Кирил благословляє ракету з назвою «Сатана».
Ну так, так.
От, які це, які це християни?
Я, я думаю, що це один з найбільших, найбільших блефів, так можна сказати, блеф, да? От такий блеф, який знає новітня історія.
Угу.
Коли кагебіст Путін називає себе захисником християнських цінностей. Сказав же ж про нього цей, як його, цей комік, сказав, що не буває же бившої німецької овчарки. От.
Ну, да.
<laughs> Так що так це, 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 це такий, звісно, абсурд, коли показують, ну, багато наївних людей на Заході. Ви знаєте, на Заході люди десь в Франції, в Америці, у них така уява, знаєте, про Росію така, знаєте, трошки така, воно ця прелість так звана, вона прийшла. У них така романтична уява, такі великі простори, оця музика така, знаєте, ікони, Достоєвський там все.
Ага. Культура їхня то
Оце така велика наївність. От, і багато хто ну, на, на, на це, на це йдуть.
веде цей досвід.
<laughs> От, ну, це, це, це блеф.
Е, позиція протестантських церков Росії, як ви їх охарактеризуєте?
Ну, я думаю, що є три, три категорії, три категорії е, протестантів в Росії. Є невелика група людей, хто відкрито говорить істину. І вони, звичайно, в так тоталітарній державі вони за це платять велику ціну. От це єпископ баптистський Юрій Сіпко, всі, всі його добре знають, пастор Судаков Віктор з цього, з Єкатеринбурга і багато інших.
Так.
Ось. Але ці люди платять ціну. Інші люди, вони знають своє, вони підтримують Україну, вони за справедливість, вони проти імперіалізму. Але одночасно вони вони ну, зберігають мовчання. Я їх не сужу, бо я розумію, вони несуть відповідальність за свої спільноти і так далі. От. Але є категорія людей, які називають себе віруючими, які називають себе протестантами, які, ну, підтримують режим, які підтримують воєнну цю риторику.
Угу.
І вони піддалися цій пропаганді. Тобто, ну, цей злий дух, він знайшов якесь е, слабке місце в їхньому світогляді, і він завоював цю територію. Ось, і це, ну, нещастя для них, бо вони можуть і згубити своє спасіння, от, бути засудженими, піти до пекла за, за так страшну позицію, бо вони ж несуть відповідальність за оці трагедії, які відбуваються в Україні сьогодні.
Повертаємося до України. Як ви оцінюєте такий слабкий перехід громад У П Ц в П Ц У? Щось я думав, що вже нарешті прийде той час, коли всі, всі надії перейдуть.
Ну так, всі надіялись.
Ну, слабкий, повірте, погодьтеся, що слабкий перехід.
Ну, ну я так, так. В деяких регіонах він там більш-менш виглядає, от ви мені за Смілу сказали, що вся Сміла перейшла.
Так, так.
А, наприклад, в Харківській області, от я декілька днів тому назад дізнався, що тільки одна парафія на всю область перейшла.
Ого.
Ну, я таке чув, не знаю, правда, неправда. От, і схожа ситуація в інших, от, тільки що з Дніпропетровської області, от, буквально приїхали, там така ж ситуація. Тому, ну, бачите, ну, трошки слабка, от, православ...
Що ще має відбутися? Що ще?
Ну, мені здається, що повинна бути якась, ну, сила. Нам, нам, ну, нам, можливо, простіше, нам, протестантам чи католикам, бо вони мають базу, знаєте, інтернаціональну, міжнародну базу, сильну.
Так. Угу.
Да? То есть ми, і ця, ця база – це не тільки фінанси, хоча це теж важлива річ, то есть якась підтримка, але це теж, ну, певна культурна така сила, знаєте, інституціональна сила, яка за нами стоїть.
Угу.
То саме католики, вони все, і нам простіше. От, а православна, Українська православна церква, ну, вона не має на кого спиратись. Тобто це досить молода сила, яка, ну, не укріпилася інституціонально.
Ага.
А от Московський патріархат, за ним стоїть імперія.
Так.
Тому, звичайно, там є, ну, і, і теж дуже-дуже якась довга традиція, яка, ну, ці уми формувала під себе, форматувала ці уми протягом століть. Тому десь оця традиція зберігається і в Україні, от цього московського мислення всередині православній церкви.
Я розкажу історію. У нас у місті, у місті Черкаси, потрошки також парафії переходять. Одна з церков, який є настоятель цієї церкви, священник, його два сини воюють на фронті за Україну. Він категорично не хоче переходити з У П Ц. Що ще повинно відбутися у цьому світі, щоб...
Да, тут, ну, бачите, там у них є ще така теологія, еклезіологія, да, то есть вчення про церкву, вона дуже така, як вам сказати, церквоцентрична.
Ага.
Тобто, от, спасіння зберігається тільки в цій традиції.
Угу.
Вона абсолютно нераціональна, вона абсолютно не під, як сказати, факти протиречать цьому всьому. Але от таке внідряють людям, тому це неважливо. Отут є справжня от оця сукцесія, преємственність, така, ну, спадковість, от, типу рукоположення там і так далі, і так далі.
Угу.
І от люди в це вірять, і це Москва перейняла, от там, ну, таке.
Зрозуміло, як ви оцінюєте сьогодні о, об'єднаність християн різних деномінацій, парафій, патріархатів в, в Україні?
Угу.
Це відбулося зараз, в період повномасштабного вторгнення, чи це було раніше? Чи, чи може Україна це похвалитися взагалі на всьому, по всьому світу?
Угу. Так. Ну, я думаю, що взагалі це ну, є, є вже така традиція не перший рік щось робити спільно українцям.
Угу.
От було святкування року реформації, п'ятсот років реформації у дві тисячі сімнадцятому році, де протестантські церкви прекрасно об'єднались та й підтримували їх католики, православні в різних місцях.
Так.
Ось це була б дуже потужна акція, яка тривала півтора року. І в, після дві тисячі чотирнадцятого року багато спільних дій. І сьогодні, я думаю, що це прекрасно. Це, це, це є воля Господа нашого Ісуса Христа, який сказав, що Він молив Отця, нехай будуть єдині, щоб мір, щоб світ повірив. Що, да? Ось, тому для нас дуже важливо бути єдиним. Це не означає, що ми тепер не будемо звертати на якісь доктрини наші, на догми, на істину, там, неважливо, це все викинемо геть.
Угу, угу.
Ні. Але ми повинні, так як сказав один реформатор в сімнадцятому столітті, ці слова, до речі, приписують блаженному Августину, хоча не зовсім він сказав, сказав, що в головному у нас повинна бути єдність, у другорядному свобода, а у всьому повинна бути любов. От. Ми повинні любити один одного, співпрацювати, бо ми діти одного Отця Небесного.
Амінь.
Наші партнери – один з найкращих ресторанів країни «Фабрика Ануар» на Гагаріна, один в місті Черкаси. Наш правничий партнер – адвокатське об'єднання VIB енд Company, команда професіоналів, яка працює для вас. Наш смачний партнер – торгова марка «Смаковинка», якість завжди в центрі уваги. Наш ремонтний партнер – ес те о «Мастерок». Все, що потрібно для вашої машини.
На завершення поговоримо про відбудову України. Яка роль буде от християн і яке бачення християн, можливо, тої спільноти, яку ви представляєте, тої академії, яку ви представляєте, у відновленні України? Чи є вже якісь зараз сьогодні плани?
Угу.
Тому що відбудова буде сто відсотків. А, і чи ну, ті такі цікаві рухи з боку держави з приводу того, чи е, варто рахуватися з християнами, чи не варто, якщо там якісь попередні уряди радилися з християнами, зустрічалися. Я не хочу нікого там, не дай Боже, образити, але таке якесь відчуття, що ніби християни самі по собі, та держава сама по собі.
Так, так.
Яка роль християн буде в відбудові України, на вашу думку?
Угу. Я думаю, що е, християни є найбільш пасіонарною частиною українського суспільства. Важливо тільки їх пасіонарність сфокусувати правильно на суспільство. Як ви сказали на початку, багато із них, їхня духовність, вона трошки така дуалістична. Знаєте, от, є небеса, і оце наш фокус, а земля тут неважливо. Тому дуже важливо зрозуміти, що шлях до небес веде через землю.
Не перескочив.
Шлях до небесної батьківщини веде на, до, через Україну, через земну батьківщину і через служіння своєму ближньому. Бо хто служить ближньому, той служить Христу. Він це сказав в Матвія двадцять п'ятому розділі.
Так, амінь.
Ось тому, для, тому це величезна роль. Тому що, розумієте, о, відбудова України – це пасіонарне діло. Це повинна робити пасіонарна група, яка живе вищими цінностями, не тільки інтересами якимись, знаєте, з питанням зиску. Ось тому це, це перший такий момент. Звичайно, відбудова України відбувається уже. Я не розглядаю питання відбудови, чи ми використаємо слово відновлення України, як чогось, що має відбутись, коли вже війна закінчиться.
Угу. Відновлення, так.
Це є такий перманентний процес, який повинен постійно відбуватись.
Угу.
От сьогодні має бути вже відбудова. Відбудова в різному сенсі. В фізичному відбудовуються будинки. Ми в нашому служінні, наш фонд цим займається, відбудовує будинки в Харківській області, Запорізькій області, в інших областях.
Угу.
Це має бути, але теж це має бути відбудова національної свідомості. От дуже важливо. Знаєте, ми є на такому прекрасному історичному етапі націєтворення. От нація твориться в наших очах, і це чудово. Знаєте, Україна сьогодні оце переживає неймовірно такий швидкий процес формування національної ідентичності. Люди переходять на українську мову, люди цікавляться українською історією, люди реально відчувають себе українцями, особливо на Сході, на півдні України.
Так.
Ось оце дуже важливо, щоб оцей процес націєтворення, він відбувся, ну, от, в християнському дусі, в якому, знаєте, немає якогось егоїзму, немає якихось фальшивих міфів, але от є істина, справжня любов. І от щоб оця модель патріотизму, яка формується сьогодні, яка має різні грані по своєму призначенню, щоб всі оці грані, вони були в балансі. Тобто, які є грані? Захист вітчизни – це одне. Інше – це етика праці, це теж патріотизм.
Угу.
Сімейні цінності, так, сім'я, це і народження дітей, це інша грань патріотизму. І ще інший – це національний солідаризм. Те, що ми підтримуємо українців, де би вони не були, знаєте. І ще інший – це, наприклад, наші відносини до держави. Вони повинні бути правильними, не як, як в Росії, знаєте, де держава є все.
Так, так.
А одночасно повинні цінувати свою державу, будувати державні інституції і так далі, і так далі. Ну, і ми можемо множити ці речі. Для нас, як християн, дуже важливо побачити з біблійної точки зору всі оці аспекти і втілювати це в своїх громадах, втілювати це навколо себе.
Я думаю, це нас обов'язково вдасться. Я вам дякую за цікаву розмову. На жаль, час, як кажуть, піджимає. Бажаю вам також успіхів. Господь благословляє вас та ваших рідних. І обов'язково ще побачимося.
Дякую. Дякую щиро і вам, і особливо вашому сину Лукасіку, який народився два місяці тому назад.
Так.
Бажаю вам, щоб Бог дав вам великий дар батьківства і нехай він росте.
Дякую, дякую.
На славу Божу і потіху вам.
Дякую, дуже приємно. Друзі, це була програма «Актуально з Волошиним». Ми сьогодні говорили про роль і місце християн в сучасній Україні. Дякую за ваші вподобайки, перепости. Це для нас надзвичайно важливо. Рухаємося далі. Україна переможе. Всього найкращого. До побачення.
До побачення.